Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоби простити нам наш, нам гріх і очистити нас від усякої неправедності. Тут є два важливих слова. Визнаємо свої гріхи, якщо ж визнаємо свої гріхи. Слово «визнати» в, в грецькій мові стоїть таке слово «гомолео». Це слово «гомолео», воно означає погоджуватися або визнавати, сповідувати, відкрито визнавати, говорити те саме. Тобто ось коли я приходжу ось цим визнанням, це не просто, ну ось, у мене є заздрість у серці. Я заздрю. Ось когось виходить, а у мене не виходить. І я кажу: Господи, прости, що я так заздрю. Що ж у мене є така заздрість? Ну ось це заздрість, вибач мене, Боже. Ні-ні-ні, це не просто так. Визнавати це подивитись Божими очима на цю заздрість. Що Бог каже про цю заздрість? Як Бог дивиться на це? І прийти сказати: Господи, правда, я заздрю, це гріх всередині мене. Боже, поможи мені вийти з цього гріха.